Сьогодні, 19 грудня, вперше за 2 роки російський диктатор Володимир Путін перебуває з візитом у Мінську. Українська влада виказує застереження, що він схилятиме білоруського диктатора та свого партнера у війні проти України Олександра Лукашенка до повноцінної участі в ній. Під час офіційної зустрічі лідер білоруського режиму розпочав вітальну промову зі слів про те, що рішення про тіснішу інтеграцію Росії та Білорусі демонструють усьому світу, що тільки спільно можна подолати будь-які пандемії, кризи чи санкції. За його словами, основним пріоритетом зустрічі є вирішення економічних питань, а також обговорення питань оборони та безпеки. Крім того, Лукашенко висловив сподівання, що Європа прислухається до голосу розуму. У свою чергу, російський диктатор заявив про те, що чекає на новий рекорд у товарообігу, який має досягти 40 мільярдів доларів. Також він наголосив, що Білорусь є союзником у всіх сенсах цього слова. Наразі також відомо, що відбулася зустріч міністрів оборони Росії та Білорусі. За повідомленням білоруського відомства, обговорювалися питання військово-технічного співробітництва та зміцнення обороноздатності двох держав. Окрім лідерів двох недокраїн, у зустрічах беруть участь члени урядів Росії та Білорусі, керівники міністерств та відомств. Планувалося, що Путін та Лукашенко докладно обговорять хід реалізації прийнятих раніше союзних програм, а саме спільні проекти з акцентом на імпортозаміщення та в енергетичній сфері. Рот Путіна Пєсков, говорячи про візит до Білорусі, заявив, що її ніхто не примушує до інтеграції. За його словами, обидві сторони роблять кроки, які відповідають їхнім інтересам. А усі розмови про втягування Білорусь у війну є дурними та безпідставними роздумами, наголосив Пєсков. Ніхто не змушує, всі роблять кроки, які найкраще відповідають а. Інтересам наших народів, б. Інтересам нашої союзної держави, зазначив рот Путіна. У свою чергу командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв упевнений, що у Мінську обговорюватиметься залучення Білорусі до війни проти України та розгортання наземної операції. На думку радника глави Офісу президента України Михайла Подоляка, Путін вимагатиме від Лукашенка виконати союзницькі домовленості. При цьому Подоляк сумнівається в можливості повторного наступу з території Білорусі. Більшість військових експертів в Україні також сходяться на думці, що залучення білоруських військ є однією з цілей візиту. Натомість в Американському інституті вивчення війни вважають, що сьогоднішня зустріч є частиною зусиль щодо створення інформаційних умов для нового етапу війни проти України. Водночас навіть посилена білоруськими підрозділами армія Росії не здатна провести масштабні наступальні операції в найближчі кілька місяців. Хоча аналітики не виключають, що за умови усіх існуючих проблем Путін може спробувати відновити наступ пізніше цієї зими, але у такому разі на допомогу Лукашенка навряд чи варто розраховувати. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Тайм, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.